Особливі атлети спробували себе у новому виді спорту. Для діток учасників проекту «Спеціальна олімпіада Львів» влаштували перше тренування із боулінгу.
Я беру два пальці на ті дротики, на нирочки і кидаю. І мені виходить.
Спеціальна олімпіада – це міжнародні змагання для дітей з особливими потребами. У програмі є й боулінг, але в Україні його не культивували.
Будемо постійно возити наших дітей. За півроку ми зможемо визначити, які з цих дітей є потенційними атлетами, і в подальшому вже тренувати їх і готувати їх до змагань за програмою спеціальних олімпіад. І от сьогодні вперше відбувається таке тренування.
У жовтні минулого року Львів приймав уперше спеціальну олімпіаду. У середині травня до нашого міста знову приїдуть особливі атлети. Цього разу з усієї держави та навіть трьох інших країн. З нових видів спорту буде баскетбол, а також майстер-клас із каякінгу. А невдовзі наші особливі атлети зможуть показати себе і в боулінгу.